Розкладачка Forest Lux, оновлена версія. Показую, чому варто взяти саме цю розкладачку. Так, по-перше, це у нас іде в комплекті така пов'язочка. Закрили очі і можна спати. Розбираємо. Ця розкладачка розбирається швидше, ніж її доставати з чохла. Хоп. І все. Навантаження витримують 130 кг. У мене 92 кг. Так, ніжки. 10 ніжок. Раз, два, три, чотири, п'ять тут і 5 з іншої сторони. Плюс те, що в цій розкладачці вже більш широкі п'ятки йдуть. Звичайні чорні моделі, що у нас чорного кольору були, вони були менші. Додаткові розтяжки для надійності. Каркас іде сталевий. Якісна порошкова покраска сірого кольору. Боковий карманчик. Тут два відділа під сіточкою і тут один основний. Сюди положили телефон, якісь дрібниці, ключі. Тут у нас іде м'який підголівник. Нічого не скрипить. Дуже класно спати на такій розкладачці. Збирається вона також за декілька секунд. Раз і все. Зібрали. Розібрали. Зібрали. Цими ремінцями стягнули, закрили і все. І положили в чехол. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.